Козу водять малі дітки, чари сиплять по дворах. Кожна дівчина ворожить, виглядає у вікно. Підійде Василь пригожий і зіллємо всю одно. Щедрий вечір, добрий вечір, розійшлись маланкарі, до світанку вінчування, чути в кожному дворі. Щедрий вечір, добрий вечір, розійшлись маланкарі, до світанку вінчування, чути в кожному дворі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям. Хочу стріти кохання наяву, там чом пожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно, паде зоря, і вмить згора, моя ж любов не згасне. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Там чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Кличем старих і малих, і усіх. Будуть у нас жарти, і буде в нас сміх. Приходьте, люди, підходьте, люди. Устянська маланка сьогодні в нас буде. У селі сьогодні свято, дзвенять колядки, радість, сміх. Народу з'їхалось багато, зустріть маланки дивосвіт. У вогнях гірляндах святковий вечір, сяють зорі угорі, дзвенять щедрівки. Ще відтепер сьогодні свято у селі. Нехай звучить різдвяна коляда, отут зібралася вкраїнська вся родина. Щедрівка хай лунає, маланка звеселяє. Запрошуємо всіх завзято. Зустріне вас маланка радо і привітає. Ходіть усі до нас на свято. Христос ся рождає. І, будь ласка, будь ласка, оплесками зустрічаємо героїв сьогоднішнього вечору.
Ну, а це що, люди добрі? Лиш перед дзеркалом і перед дзеркалом. То що нема роботи, свято сьогодні таке, а воно перед дзеркалом себе пильнують. Я маю роздиратися і на дворі, і тут, і, і всі порядки робити. То треба готуватися свято.
Яке, мамо, сьогодні свято?
Як яке свято? Святої Меланії.
Що кожен день свято?
Та не кожен день сьогодні Святої Меланії.
Ви знаєте таке свято?
О, а ви що ти? А ви що тепер знаєте? Ходи, ходи, я буду тебе вчити.
Ні, я їду до Горошини. Якщо маланка,
Нікуди ти не їдеш. Сиди тихо, я тобі розкажу, що таке за свято Святої Меланії.
Ну?
Свята Меланія, римлянка, народилася в дуже багатій сім'ї. Їх батьки мали свої статки такі, друге місце за, після короля і царя. Мали всі цілі статки, маєтки, золото, срібло, рабів багато, поля, ліси. І народилася у них ця дівчинка. Вона була внукою Меланії бабки, на честь бабки дали їй ім'я Меланія. А ця бабка Меланія займалася пожертвуванням, приймала бідних людей, їм давала пристановищі, годівлю, їжею забезпечувала таких жебраків, тим прославилася. І внучка вдалася на неї. Як їй сповнилося дванадцять років, вона собі постановила, що вона не буде виходити заміж. Збереже дівственність і буде служити Господу Богу Ісусу Христу. Але так як вона була одинока, одиначка, то батьки її, треба спадкоємців, кому це багатство все лишити? То вони її в чотирнадцять років засватали за такого самого багача, який мав сімнадцять років. Аніїна. Так. Але вона мусила сповнити, колись були дуже богобоязливі діти і шанували батьків своїх, вона послухала. Але відразу просила свого чоловіка, щоб вони жили як, не як чоловік з жінкою, а як брат з сестрою. Він її любив і догодяв, і сказав, добре, але треба також подумати, що нас поженили, щоб було спадкоємство. От як тільки буде у нас спадкоємець, тоді ми заживемо по-божому. І вони, народилася у них дочка. І знову Меланія каже, ти ж обіцяв мені, що ми будемо чистотою служити Богові, стосунками такими чистими, не будемо грішити тілесними ніякими похотями, а дочка хай росте, а ми будемо відрікаємося від цього. Ну, чоловік є чоловік, він не згоджався. Тоді вона собі замріяла втекти з дому, лишити дитину, всі статки, всі маєтки чоловіка і втекти. Але Бог розпорядився по-іначому. Сказав, раз ви брали шлюб, так і таке явлення явилося, раз ви брали шлюб, треба доживати віка, і треба по-божому Богу можна служити, але і шлюб тримати.